Всім привіт! Мене звати Костянтин Несвіт, і ви на курсі «Діагностика особистості за допомогою штучного інтелекту». І саме цей курс присвячений діагностиці внутрішніх опор і особистих кордонів. Пропоную почати з того, що познайомитися, далі розібратися, як буде проходити цей міні-курс, і перейти безпосередньо до самої діагностики. Отже, почнемо зі знайомства. Мене звати Костянтин Несвіт. Я психолог, підприємець, інвестор. За десять років практики консультування через терапію зі мною пройшли тисячі людей, через індивідуальну, в першу чергу, терапію. У мене також були і тренінги, групи, але найважливішим, найціннішим досвідом, який я маю, мабуть, є індивідуальне консультування. На сьогоднішній день в терапії в мене зазвичай від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти осіб на постійній основі. Тобто люди змінюються, але їх кількість, вона залишається незмінною. І за десять років я можу сказати, що мені вдалося розробити певну методологію, за допомогою якої зараз я консультую більшість своїх клієнтів. Ба більше, мені, до мене не можна попасти на одну індивідуальну консультацію, можна тільки спочатку пройти програму зі мною і тільки після того, якщо буде така потреба, вже брати по одній консультації. Саме про цю методологію і буде йти мова, в тому числі і в цьому курсі. Також в мене є власний чоловічий психологічний клуб, тобто я його засновник, я його ведучий. До нього також можна долучитися, тільки пройшовши мою наукову методологію, за допомогою якої людина стає майстром своєї психіки, тобто може сама собі допомагати. Отже, рухаємося далі. Про що буде цей курс? Ми будемо розбиратися з тим, як ти можеш самостійно дізнатися, що саме заважає тобі жити цікавим життям, отримувати результати, мати класні відносини і взагалі насолоджуватися цим життям. Аналізувати себе достатньо складно, тому що наша психіка влаштована таким чином, коли є якийсь неприємний аспект, якесь болісне місце, наш розум намагається приховати її, його будуючи всілякі лабіринти. Тому зазвичай потрібна інша людина, яка дозволить собі помітити, де ми реагуємо на якесь, на якесь питання, на якусь тему більш гостро, і не дасть фокусу нашої уваги втікти з цього болісного, але по-справжньому важливого місця, яке ми від себе ховали роками, а можливо навіть десятиріччями. Тому з того моменту, як з'явився штучний інтелект, я почав використовувати його в своїй роботі. Перш за все, діагностуючи самого себе. І коли я зрозумів, що алгоритми вже достатньо напрацьовані у штучного інтелекта, що він вже достатньо розвинений, можна так сказати, для того, щоб проводити діагностичну роботу, я почав створювати методики, за допомогою яких мої клієнти можуть взаємодіючи з чатом джі пі ті, наприклад, зі штучним інтелектом, діагностувати речі, на які в нас би пішли години терапії і сотні е, можливих запитань, які б виникали під час цієї роботи. Варто зрозуміти, що штучний інтелект – це класний діагност, і його сильна сторона – це саме логічний, послідовний аналіз. І, звісно, якщо до нього підходити правильно, з потрібної сторони, то тоді він може давати визначні результати. Якщо діяти наобум і просто намагатися самому бути для себе психологом через чат джі пі ті, на жаль, результати не завжди такі гарні. Тому дуже важливо навчитися саме оцій взаємодії зі штучним інтелектом. Тоді вся ця історія працює набагато краще, набагато якісніше. От чим ми, власне, на цьому курсі будемо також займатися. Отже, про що цей курс? Перед тим, як працювати зі штучним інтелектом над питаннями самооцінки, потрібно спочатку розібратися в тому, де саме може ховатися проблема. Тому що в побутовому варіанті ми використовуємо слово самооцінка, замінюючи дуже багато речей. А існує таке поняття, як самоцінність, самооцінка, впевненість в собі, внутрішні опори. І все це різні речі. Тому для того, щоб наша комунікація з чатом джі пі ті вийшла найбільш вдалою, щоб ми отримали максимум користь, користі і могли нею користуватися надалі, пропоную трошки розібратися з цією темою. Отже, почнемо з того, для чого будуть потрібні відео. Це і наступне. Відео вони допоможуть краще зрозуміти суть тих знахідок і помітити симптоми проблем, до яких ми, на жаль, дуже давно звикли, тому що ми такими себе сприймаємо, якими ми є зараз, вже достатньо давно. І навіть якщо у нас умовно не вистачає якоїсь деталі або якийсь з процесів не функціонує, ми навчилися адаптуватися під це, звикаючи до цього як до норми. Хоча в якийсь момент може виявитись, що це зовсім не норма і можна суттєво покращити якість свого життя, суттєво покращити свою самооцінку, суттєво покращити свої стосунки з іншими людьми, просто додавши цю маленьку деталь або е, змінивши якийсь процес. От. Отже, почнемо з того, що давайте розберемося в тому, що таке особистість. Особистість – це сукупність спогадів про себе і про навколишній світ. Тобто все, що ми про себе пам'ятаємо, це і є ми. Людині, якій стерли пам'ять, в неї немає особистості, залишається тільки тіло, його функції продовжуються, але пам'яті про себе як про суб'єкт абсолютно немає. Тому будемо розбиратися з, з частинками цієї особистості. Варто зрозуміти, що щоб управляти своїми внутрішніми станами, своїми емоціями і своїми думками, важливо побачити, з яких фрагментів складається особистість, і зрозуміти, як працювати з кожною з цих частин.
Тому що кожна з цих частин, вона суперважлива. І якщо не попрацювати з фундаментом, з основою, то переходити до більш складних речей немає ніякого сенсу. Інколи до мене приходять клієнти і кажуть: ой, я точно знаю, що я контрзалежна людина, тому не можу сформувати близькі стосунки, там бла-бла-бла-бла-бла. Тобто людина вже подивилася якісь освітні відео, можливо, пройшла якісь програми, можливо, навіть була в терапії у інших психологів і визначила свою проблему. І їй здається, що ну от зараз ми трошечки отут е, покрутимо, і все стане на свої місця, і тільки в цьому є причина. Правда полягає в тому, що оскільки особистість – це достатньо складний механізм, то першопричини зазвичай криються в самому фундаменті. Тому це як, наприклад, ремонт двигуна в якомусь автомобілі. Зазвичай для того, щоб поремонтувати двигун, потрібно розбирати повністю автомобіль майже вщент. Е, Так само і з особистістю. Тобто нам потрібно почати розбиратися з самого фундаменту і потім рухатися до більш складних-складних надбудов, які формувалися з віком. От. Отже, основою особистості є внутрішні опори. Внутрішні опори складаються з трьох складових. Перша складова – це самоцінність. Друга складова – це самооцінка. І третя складова – це впевненість в собі. Так, це три різні речі. І разом вони називаються внутрішні опори. Якщо опори ці нестійкі, то зовнішні складнощі стають внутрішніми проблемами. Тобто, що б не відбувалося зовні, а зовні постійно щось відбувається. В нашому житті постійно є якісь проблеми. Є навіть жарт на тему того, що якщо ви прокинулися і у вас там нічого не болить або немає ніяких проблем, то, мабуть, ви померли. Життя і справді складається з вирішення певних питань. Все залежить від того, як до них ставитися. Чи ставитися до них просто як до складових нормального, звичайного життя, чи скла... ставитися до них як до е, того, що треба вирішити, і тільки після цього нарешті почнеться життя. Правда полягає в тому, що доки ми живі, якісь нюанси і аспекти будуть нас турбувати. Тому що тільки якась незадоволена наша потреба насправді змушує нас рухатися вперед. Коли у нас все добре і всього нам вистачає, ми хочемо просто кайфувати, обійняти себе і радіти цьому приємному стану. Тому розбираємося далі. Що таке самоцінність? Самоцінність – це безумовна любов до себе. Тобто люблю себе просто за те, що я в себе є. Я в себе в одному єдиному екземплярі, інших не видали. Тому обираю любити себе таким, який я є. Оце самоцінність. Друга складова – самооцінка. Самооцінка – це вже обумовлена любов до себе. Тобто люблю себе, але за те, що. І далі набір якихось якостей, досягнень, переконань, вмінь, навичок. Тобто багато всього, що ми встигли вивчити до цього моменту життя і досягнути. І третя складова – це впевненість в собі. Це самооцінка в контексті взаємодії з іншими людьми. Тобто, якими ми себе почуваємо, коли ми знаходимося поруч з іншими людьми. Маленькими чи великими, гідними чи негідними, Заможними чи ні, розумними чи дурними. От те, якими ми себе особливо в новій компанії з малознайомими людьми почуваємо, це і є впевненість в собі. І неможливо перейти одразу до впевненості в собі, не попрацювавши з самоцінністю, самооцінкою і тільки потім перейшовши до впевненості в собі. Тобто треба переконатися в тому, що перший шар правильно лежить, другий шар правильно лежить, і тільки потім класти третій шар. Інакше тут як з асфальтом. Якщо десь хтось зекономив на перших шарах, то це до першої зими, як ми знаємо. І е, наступна складова, з якою також будемо розбиратися в цьому міні-курсі, це бар'єр, який відділяє я від не я, і називається він особисті кордони. Тобто ми себе сприймаємо як от оце тіло, мабуть, набір якихось речей, які ми також вважаємо своїми, навіть певна кількість людей, яких ми вважаємо своїми, це там близькі родичі, там кохані, діти і так далі. І це ми відчуваємо як власну територію. Але ще є певні форми взаємодії, які ми сприймаємо як ті, які нам підходять і які нам не підходять. Тому особисті кордони – це таке достатньо також широке поняття, і з ним будемо розбиратися. Тому що є десь наші кордони, є кордони інших людей, і наші кордони, якраз наша територія закінчується там, де починається територія іншої людини. І навчитися це розрізняти – це не тільки захистити себе, але й захистити інших і свою комунікацію з ними, зробити її значно комфортнішою і сформувати навколо себе цікаве, різнопланове, потрібне оточення. Тому що якщо ми не відчуваємо власних особистих кордонів і особистих кордонів інших людей, ми, на жаль, не відчуваємо також і постійно їх порушуємо. За допомогою запитань і промпту до е, чату джі пі ті ми проаналізуємо свої внутрішні опори і особисті кордони, які захищають нашу особистість. Тому е, давайте розберемося з тим, як буде проходити цей аналіз. Перш за все, що потрібно зробити? Це зайти в чат джі пі ті, і це зручніше зробити з комп'ютера або з ноутбука. Можна і на телефоні, але з, з мого досвіду з комп'ютера значно зручніше. Другий крок. Потрібно скопіювати той промпт, який є під цим відео, і ті запитання, які також є під цим відео, зберігаючи всю нумерацію. Далі. Відповіді на кожне з цих запитань записати або текстом, або голосом за допомогою голосового вводу. Далі відправити чату джі пі ті і цей промпт, і запитання, і відповіді на них повідомленням задля аналізу. Після цього чат джі пі ті задасть ще десять запитань уточнюючих. Після того, як він проаналізував твої відповіді, він е, знайшов якісь закономірності і хоче переконатися в тому, що він правильно зрозумів і правильні висновки зробив. Тому що нам потрібна саме правдива і чесна інформація. Не здогадки, притягнені за вухо, а інформація саме про тебе. Тому чат джі пі ті аналізує цю інформацію, дає ще десять запитань, і ти знову ж таки, зберігаючи нумерацію, відповідаєш на ці запитання і ці відповіді відправляєш йому. Після чого чат джі пі ті робить висновок.
Цей висновок ти читаєш і одразу переходиш до відео номер два, яке допоможе тобі розібратися в цьому матеріалі, що з цим робити, як його інтерпретувати. Тому не прощаюся, дуже скоро ми з тобою побачимося в відео номер два, де розберемося детально з тими висновками, які запропонував нам чат G P T, як їх інтерпретувати, на що вони вказують, з чим потрібно працювати, як зрозуміти взагалі, правду він сказав чи ні. Тому до скорої зустрічі, зовсім скоро ми побачимося. Відповідай на запитання, спілкуйся з чатом G P T і одразу повертайся до другого відео. До зустрічі!